Де білки? Де білки? Ми прийшли в ліс, будемо тут зупинятися. О, білочок не є, горішки відкладаємо і замість горішок дістаємо корисний зелений чай. Щось тут не стоїть. І, дорогі наші друзі, особливо ті, яких ми давно не бачили, користуюсь нагодою, запрошую вас в чудовий Сихівський ліс. Дивіться, як гарно. Можна відкривати сезон, посидіти, насолодитись природою, шумом дерев, е- щебетанням птахів, жучками всякими. Ну так, подивитися. І приємно поспілкуватися. Це чай. Це типа тюльпани на восьме березня. Хоч корінці пообривай. Що, пора робити наступний дубль? Вони невкусно пахнуть. Давай я все таки нюхаю. М-м-м. Де білки?
Наша прогулянка прийшла до завершення. Білок мало. Бачите, як зайшла з двома горішками до лісу, так і виходжу. Ем, білки якісь дикуваті ще, тільки проснулися, щось до людей не дуже йдуть. От, так що треба йти ще раз. Запрошуємо приєднатися до прогулянки, до дублів <laughs> і до нових зустрічей.